Зі вступного слова виконавчого директора відділення НОК України у Дніпропетровській області Олександра Пшенічнікова у музеї Олімпійської слави Дніпропетрвщини розпочалися його відвідини і знайомство з досягненнями та здобутками спортсменів регіону учнями 134-го ліцею гуманістичного навчання і виховання Дніпровської міської ради, які стали черговими учасниками спортивно-інтерактивного заходу за напрямом «Розвиток добробут. Пізнай себе» проекту «OlympicLab», який впроваджується громадською організацією області під егідою Національного олімпійського комітету України і покликаний для подальшої популяризації олімпійського руху та історії спорту регіону.
В цьому році триває відвідування музею Олімпійської слави Дніпропетровщини. В нас зібрано понад 1000 експонатів саме олімпійців Дніпропетровщини, які представляли наш регіон на міжнародній арені. Відвідування музею для всіх бажаючих, як дітей, так і дорослих, на безкоштовній основі. По завершенню ми надаємо сувенірну продукцію нашого відділення та популяризуємо олімпійські види спорту серед населення.
Далі пані Анастасія вже сама особисто у якості гіда наочно і достеменно за допомогою стендів, світлин, експонатів і експозицій, на яких були представлені різноманітні раритетні речі, кубки і медалі, інвентар, спортивна форма, артефакти, розповідала і знайомила дітлахів з літописом звитяг і здобутків наших легендарних земляків, паралельно і водночас при цьому проводячи експрес-конкурси на знання та нагороджуючи кращих. Апофеозом першої частини відвідин стало вручення членом виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області Анатолієм Шинкаренком, яка долучилася до проведення заходу, сітки з купою футбольних м'ячів. Традиційно в боргу не залишилося і відділення НОК України у Дніпропетровській області, яке презентувало відвідувачам брендовану громадською організацією сувенірну атрибутику, що, звісно, справило на всіх без виключення приємне враження.
Я дуже дякую за таку змістовну екскурсію. Дітям дуже сподобалось. Треба поширювати і більше дітям показувати нашу історію, історію нашого спорту, бо це треба цінувати, да, і поширювати, щоб вони з більшою наснагою займалися фізичною культурою та спортом. Ми дякуємо за таку змістовну екскурсію, за подарунки.
На завершення, як завжди, традиційне фото на загальну світлину на згадку про відвідини 134-м ліцеєм гуманістичного навчання і виховання Дніпровської міської ради музею Олімпійської слави Дніпропетровщини на екваторі лютого 2026 року.